Цистит повертається знову і знову. Як його зупинити природним шляхом? Втомилися від частих позивів до туалету та болю при сечовиділенні. Мучниця звичайна – природний антисептик, що допомагає боротися з інфекціями сечового міхура. Її ефективність підтверджують перевірені наукові огляди та клінічні дослідження, які містяться у Кокранівській бібліотеці, надійному джерелі медичної інформації. Що ж робити? Лікарські рослини. Енциклопедичний довідник академіка Гродзінського рекомендує мучницю як засіб для боротьби з інфекціями сечового міхура. Заваріть одну столову ложку листя мучниці у двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, настоюйте тридцять хвилин, процідіть і пийте три рази на день перед їжею. Важливо, курс не довше сім днів. Препарати мучниці приймають короткими курсами до п'яти-семи днів, щоб уникнути токсичного впливу. Вони протипоказані вагітним, годуючим жінкам, дітям, а також людям із тяжкими хворобами нирок і печінки. Постав лайк і підписуйся, щоб не пропустити корисні поради про лікарські трави.